Доброго дня! Ми прийшли з Наташею набирати кукурудзу, бо треба завезти до млина. Ми набираємо в качанах і мелимо.
І б'ємо в качанах.
І б'ємо в качанах, да. Це в нас така дача є, стара хата. І ми тут розстеляємо качани. О, і це ж у нас торічний врожай. Торік не дуже була важна кукурудза, бо вітер виложив усю. А ми так уже з землі доставали. О, Наташа набирає. Це така. По всіх комнатах порозстеляли. Це ще в нас запасу є. Треба молоти, бо скоро вже другий врожай сюди треба звозити. Я прийшла перепнути теличку. І розкажу вам трошки про нашу бруківку. Мене питали, чи це бруківка, чи це з каменя так виложено. Я не знаю, у нас кажуть бруківка, але воно виложено з каменя. Соша, ця, соша, соша ще кажуть. Така дорога. З таких камінчиків виложена. Це в центрі і до гори в бригаду. Колись була бригада в нас велика дуже. Ну, зараз все розпалося. А вулиці вже, вулиці асфальтіровані. Вже ось центральна йде далі асфальт. Коло нас донизу вуличка асфальт. Це тільки бруківка до річки, в бригаду і в центрі тут трошки. Це така. Колись років 50 назад приїжджали звідси бригадіри з Черкащини на Хмельниччину, збирали дівчат на заробітки, бураки сапати. І моя сестра з дівчатами приїхали сюди сапати буряки. Ну, тут вона вийшла замуж, осталася, а тато приїжджав до неї в гості, помагати їй тут строїтися. Потім звідси поїхали бригадіри туди набирати до нас бригаду, щоб строїти дорогу, цю бруківку. Так що цю дорогу строїв мій тато і ще з чоловіками з села. Да, це вже було дуже давно. А асфальт вже стали пізніше стелити. Я приїжджала сюди до сестри на канікули, а тоді теж приїжджала на роботу, щоб хліба заробити, сахару. Тоді дуже багато давали хліба, сахару давали.
І, в общем, так і я осталася тут. Така історія. А зараз ми вже будемо везти з Наташою до млина. Ми вже погрузили. У нас тут воду було прорвало. Це таке викопали, відремонтували і закопали. Наташа задки здала назад, щоб ближче носити. Наша Настенька прийшла зі школи. Ми вже приїхали на другу дачу збирати горіхи. У нас така гарна погода сьогодні, сонечко, легенький вітерець, горішки самі падають, наче дощ. На землі горішки стільки. Приїхали з млина і бігом горіхи збирати. А вдома теж треба дежурити, бо на дорогу падають. Вже визбирали горіхи, вже. Вже сусід приїхав з роботи. Приїхав вже дискувати нам город. Фух. Мокро трошки, забиває, залипає, ну, помаленьку. А що робити, як треба сіяти? Ой, а ми знайшли в посадці грибочки. Ось його. Не знаю, що за грибочки, шампіньйони це чи ні. А ну, зараз подивимося. Ох, яка красота. Яка красота. Зараз вирвемо. Показую грибочки.
Показуйте, я то зняла, але ви собі знімайте.
Відірвемо шапочку. Всередині такі серединці. Ножка товста.
Мокровато. Але ж завтра знов дощ, чи ночою. Находить, находить їх в бур'янах.
Все.
Знайшла. Нічого собі, бачиш. Де вони? Знайшла якусь железячку замість ножика.
Це в тракторі кусок ножа канцелярського.
Так, я прийшла по теличку. Вона чуть-чуть попасеться, а я чуть-чуть віддихну. Фух, на городі нас наполохав знов дощ, зернята відкриті, чуть не полопали. Спішили додому, щоб накрити зернята. Ну. А тепер жду Анжелу. Ой, будемо грузити в мене гобмішку, везти туди до неї на дачу, звідти зерно, щоб можна молоти було. І, в общем, таке, день мішків. Туди-сюди возимося. Так получилося. Нічого не встигли до війни. У нас в селі осталася одна корова. Була ще в свахи мої, але ж вона щось там заболіла, і вона здала її. Та й думаємо тримати мілочку на корову. Ну, ще дуже довго чекати. Мої маленькі помічники з нами їдуть. Веземо свинкам їсти. Олешка!
Я собі насипаю в кузов.
Баба, я собі буду не знімаю. А мене що не знімає?
Знімаю.
Давай мене знімай.
Я всіх знімаю.
Да, а як же без мене?
А як без тебе, звісно.
Я не можу возити. Мене є оце.
Позавчора прийшла косити, табун вилетів із кукурудзи. Вони вже тут пасуться тут повним ходом. Качани низенько.
А мене що не знімає?
Знімаю. Як це більше, ніж на твоєму кузові. Це багато. Як ти зараз, наоборот, машинку втопиш. Ти зараз машинку втопиш.
Ну, капець. Все в порядку.
Кажи привіт. Кажи всім привіт.
Я.
Занятый. Понятно. Кажи привіт. Пошел.
А мене що не знімає?
Покажи всем привет.
Я люблю траву.
Там же трава. Ні.
Накосили по дорозі і травичку підвеземо свиням.
Вже вечоріє, а в нас ще роботи багато. Анжела на дачі. Анжелини курочки.
Я же голосно. А-га-га-га. Тихо.
Ми ячмінь занесли, а це сам пшениця.
А, да, точно. Точно, точно. Олег, що таке? Скиглиш, як пес.
Виключай. Нагрузили зерна, повеземо до мене, я буду завтра молоти, чи коли буде час. Якщо буде дощ, буду молоти. Ой, на дворі вже почти ніч. Ми добираємося додому. Ой, Наташа з Анжелою носять, а я подаю. Вже й на дворі ніч.
А вони шостий.
Боже, що робиться? Ужас один, гримить, блискає, залива. О Боже. Всім на добраніч, бо нас заливає.